Працівники Де Ес Ен Ес оглядають майданчик неподалік модульного містечка, що на вулиці Дрозда. Тут на зупинці громадського транспорту встановлюють перше модульне укриття у Чернігові. Його вартість разом з доставкою – триста сімдесят тисяч гривень. Гроші на це дали благодійники з Одеси. За словами керівника проєкту SafePlaceUA Іллі Блохіна, сховатися в ньому можуть до п'ятнадцяти людей.
На что деньги, возможности. Это укрытие а, сделано производителем, одесским производителем. Все соответствующие документы на это есть, сертификаты відповідності, согласно э, Д С Т У, которое было принято в этом году. В сентябре мы двадцать второго года поставили первое укрытие в, на тот момент в городе Николаеве, на тот момент, который находился под обстрелами постоянными. А сегодня это четырнадцатое укрытие, его, оно было профинансировано компанией «Интерхим», это фарм, фармпроизводитель.
Як розповів Ілля Блохін, таке укриття може вберегти людину від осколкових уражень. Модулі мають свій унікальний дизайн. Для Чернігова благодійники обрали зображення Богородиці Оранти. Прототипом став мозаїчний образ із Софії Київської.
То есть тут есть вентиляция, есть с той стороны провод завели, освещение. Вполне как бы для времяпровождения тут все готово. Лавочки.
Чернігівець Григорій каже, укриття зручне, якщо чекаєш транспорт. І почалася повітряна тривога.
Ну так хорошо ж тоді, як встановили, так єшко буде людям ховатися, хоч трохи.
Анатолій Кучерявий подивитися на укриття на зупинці прийшов з дружиною. Каже, було б добре, якщо б таких було більше по всьому місту.
Мало ли где, а я иду по городу и не знаю, где оно есть. А так, если бы оно видно и сразу. Особенно где скопление населения или это остановка, или там вот так поставили, вот тут вот за городок и тут пришел. Пока я добегу до туда, дедок. <laughs> А тут это отлично.
Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.